Трамп і Путін майже 2 години говорили про те, як же досягнути миру в Україні. І нібито навіть домовилися не бити по енергетичній інфраструктурі, але не минуло і кількох годин, як російські шахеди полетіли вражати об'єкти інфраструктури і енергетичної, і критичної. Про що ж домовилися президент Америки та російський диктатор, та яка реакція української влади на цю телефонну розмову, розповідаю вже зараз. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Президент США Дональд Трамп і очільник Кремля Володимир Путін провели 18 березня другу телефонну розмову щодо встановлення миру та припинення вогню в Україні. І, як пише Sky News, Путін, ймовірно, навмисно змусив чекати Трампа на дзвінок більше години, адже до того диктатор виступав на з'їзді Російського союзу промисловців та підприємців.
Судя по заявлениям Дмитрия Сергеевича Пескова, у вас разговор должен до 18 часов состояться с Дональдом Трампом. <laughs> Не знаю, насколько он. <laughs>
Работа такая.
Але повертаюся до дзвінка. CNN з посиланням на російське джерело повідомило, що дзвінок Трампа та Путіна пройшов дуже добре. А одразу після розмови представник російського диктатора Дмитрієв написав, що під керівництвом Путіна і Трампа світ став значно безпечнішим. До чого ж домовились? Почнемо із заяв із Рашки. Отже, як повідомляє російський ТАСС, Путін підтримав ідею Трампа про взаємну відмову РФ та України на 30 днів від ударів по енергетичній інфраструктурі та дав таку команду військовим. Може, військові його не так зрозуміли, бо за кілька годин після розмови рашисти запустили по Україні балістику з Білгорода і понад півсотні шахедів. Зокрема, у Сумах ворожий дрон влучив у об'єкт критичної інфраструктури – лікарню. У Слов'янську на Донеччині ворог вдарив по одній з підстанцій, внаслідок чого у місті частково зникло світло. Звертаємо увагу, що це об'єкт енергетичної інфраструктури, тож ця домовленість між Путіним і Трампом померла у зародку. Також дуже гучні вибухи чули кияни, як то кажуть, і тут за вікнами пролунали вибухові звуки перемир'я. РФ також атакувала цивільну інфраструктуру на Київщині, Житомирщині, Чернігівщині, Полтавщині, Харківщині, Кіровоградщині, Дніпропетровщині та Черкащині. Повертаюся до російської версії домовленостей. Путін висунув свою умову для перемир'я – необхідність зупинити мобілізацію в Україні і переозброєння ЗСУ. Також російський диктатор назвав ключовою умовою для недопущення ескалації повне припинення іноземної військової допомоги та обміну розвідувальною інформацією з Києвом. Це є ніщо іншим, як капітуляція України.
Тому що якщо погоджуватися на путінські умови, то це погоджуватися не на припинення вогню, а на капітуляцію України перед Росією.
Окрім того, як заявили у Кремлі, Путін повідомив Трампа, що сьогодні між російською та українською сторонами відбудеться обмін полоненими 175 на 175. І в якості жеста доброї волі РФ передасть Києву 23 важкопоранених українських військовослужбовців. ТАСС також повідомляє, що Путін і Трамп висловилися за нормалізацію двосторонніх відносин для стабілізації у світі і домовилися залишитися у контакті з усіх порушених у телефонній розмові питань. А це взагалі новини з якоїсь потойбічної реальності. В той же час, як переважна більшість спортивного світу викинула Росію, Трамп зажадав проведення серії хокейних матчів між двома лігами – російською та американською. І це вкрай показовий результат вчорашніх перемовин. Про це заявив військовий оглядач Денис Попович.
Тут можна якимось чином глузувати з цього, так? І було дуже багато чорного гумору вчора після того, як про цей хокейний матч стало відомо. Але спорт – це така штука, значить, щодо якої Російська Федерація, значить, дуже багато уваги приділяє. Ми пам'ятаємо про чемпіонат світу з футболу, як він подавався. Ми пам'ятаємо і про Олімпіаду в Сочі, як вона подавалася. А тепер хокейний матч між КХЛ та НХЛ. Ну так, можна глузувати, але якщо підуть, скажімо так, конкретні домовленості щодо цього хокейного матчу, це буде означати, що принаймні цій темі Російська Федерація блокаду пробила. Бо після хокею може піти і футбол, і інші види спорту. Тому навіть цьому, в принципі, можна сказати, що є певний успіх у росіян стосовно вчорашніх перемовин.
Зауважимо лише, що сама Національна хокейна ліга засудила російську агресію. Тож як будуть домовлятися НХЛ і Російська ліга – дуже цікаве питання. Це комерційна структура, тож навряд чи Трамп зможе на неї дуже сильно вплинути. Але ось про перемир'я на землі, тобто на фронті, не було ні слова. І не було обговорено територіальних поступок. Нагадаю, напередодні видання «Семафор» повідомило з посиланням на два джерела, що адміністрація президента Трампа розглядає можливість визнання анексованого Москвою Криму російською територією, що може стати частиною мирної угоди про припинення війни. Неодноразово про територіальні поступки зі сторони України говорили і радник президента США з національної безпеки Майкл Волц, і головний дипломат США Марко Рубіо. Що ж кажуть у Білому домі? Цитую: лідери домовилися, що рух до миру розпочнеться з енергетичного та інфраструктурного припинення вогню, а також технічних переговорів щодо морського припинення вогню в Чорному морі. І ці перемовини почнуться на Близькому Сході. Вже пізніше Трамп повідомив у Truth Social, що переговори з Путіним пройшли успішно.
Ми домовилися про негайне припинення вогню на всіх об'єктах енергетики та інфраструктури, з розумінням того, що ми будемо швидко працювати над повним припиненням вогню і, врешті-решт, завершенням цієї жахливої війни між Росією і Україною.
Але, на думку військового оглядача Дениса Поповича, Трамп незадоволений результатами переговорів.
Бо видно було, що от якраз видно було після завершення цих перемовин, що Дональд Трамп виявився, попри його, значить, заяву про фантастичність і про те, що, значить, хороша була розмова, було видно те, що він незадоволений результатами цих переговорів. І це було видно по тому, що не відбулося прес-конференція. Ми знаємо, що Трамп дуже любить виходити до журналістів, значить, їм щось сказати, значить, доводити до них їхню думку, потім з ними спілкуватися дуже часто не дуже в приємній для журналістів, скажімо так, формі. Але цього разу не було цього спілкування.
Повертаюсь до заяв Трампа. За його словами, було обговорено багато елементів мирного договору, зокрема факт загибелі тисячі солдатів, і що і президент Путін, і президент Зеленський хотіли б, щоб це закінчилося. Відреагувало і наше керівництво. Так, спершу РБК Україна з посиланням на джерела в Офісі президента повідомило, що Кремль фактично відмовився від ідеї США щодо повного припинення вогню, що свідчить про наміри РФ продовжувати війну. Далі прес-конференцію дав Володимир Зеленський. Коротко з його заяв. Йому ще невідомі деталі переговорів Дональда Трампа і Володимира Путіна. Інформацію щодо запланованого обміну полоненими з РФ – це правда. І
Але я не хочу, щоб ми були в списку меню для Путіна. Ви розумієте, так? Ми, ну, так, не салат і не компот для цієї людини, незважаючи на його апетит.
крім того, Зеленський заявив, що Україна підтримує ідею припинення ударів як по військовій, так і по цивільній інфраструктурі.
Ми завжди підтримували позицію тиші і не бити будь-якою зброєю по енергетиці, тиші в небі. І також не бити по морю, по портової інфраструктурі, по коридору харчової безпеки тощо. Тобто ми завжди підтримували, ми з цим виходили, це були наші пропозиції, ми будемо підтримувати будь-які пропозиції, які ведуть до сталого і справедливого миру.
А вже сьогодні Зеленський заявив, що якщо РФ припине бити по нашим об'єктам, Україна точно перестане бити по об'єктам в Росії.
Якщо русські не будуть бити по наших об'єктах, ми точно не будемо бити по їх об'єктах.
Окрім того, учора він сказав, що Путін хоче розпочати максимальний наступ на півдні та сході вже у найближчі місяці.
Путін хоче зробити кілька наступальних дій.
Як ми і сказали, на Запорізькому, а на сході продовжити, на Запорізькому, на Харківському, на Сумському напрямку. Він буде спробувати це зробити. Для чого? Для того, щоб максимально тиснути на Україну. Коли це буде відбуватися? Повірте мені, він буде все це спробувати робити найближчі місяці.
Зеленський також відреагував і на вимоги Кремля зупинити мобілізацію в Україні та передачу нам розвідданих. Цитую: «Вся ця гра, щоб нас послабити».
Тобто питання не в мобілізації, питання в тому, щоб кількісний склад української армії зменшувався тими чи іншими заходами. Тобто цей ультиматум у нього був на початку війни. Розвідка – це послаблення захисту нашого системи ППО, захисту наших людей. Тобто вся гра його з тим, щоб нас максимально послабити, нас максимально зменшити.
А що буде далі? Володимир Зеленський вже анонсував телефонну розмову з Трампом про наступні кроки та деталі перемовин з Путіним.
Сьогодні у мене буде контакт з президентом Трампом. Ми сьогодні з ним будемо обговорювати
А 23 березня очікуються переговори у Джидді щодо домовленостей, які були досягнуті під час розмови між Путіним та Трампом. Про це повідомив спецпредставник Трампа з питань Близького Сходу Віткофф. Проте наразі невідомо, чи буде присутня Україна на цих переговорах. Росія також офіційно не підтверджувала інформацію про нову зустріч. Отже, що ми маємо станом на зараз? Те перемир'я щодо нанесення ударів по енергетичній інфраструктурі, про яке заявили Путін і Трамп, вже порушено. Інших домовленостей, судячи з заяв американського президента та російського диктатора, немає. А говорити про всеосяжне перемир'я на 30 днів взагалі немає жодних підстав.
Принципі, ми з вами вже можемо сказати, що розмова президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації не призвела до якогось реального рішення щодо припинення вогню.
У всій цій історії з переговорами важливе питання – це виведення наших військ з Курщини. Якщо ми це зробили під тиском США, а не через ситуацію на полі бою, то це, звісно ж, негативний фактор переговорів. Однак не можна виключати, що весь цей масив інформації щодо Курщини був політичним тиском з боку США. Та й за офіційними повідомленнями ЗСУ продовжують виконувати бойові задачі на території Курської області. А як ви вважаєте, чи вдасться Трампу знайти компромісні рішення для України, щоб припинити вогонь у нашій державі? Пишіть свої думки у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.